Ой, як стали орки нас бомбити.
Та ще й світло забирати.
Стали ми свічки світити.
І пісні складати, і під ті свічки свої пісні
співати.
А давайте оркам на біду
заспіваємо про генія українського,
про філософа,
поета, байкаря
Григорія Сковороду.
Весь світ ловив Сковороду, церкви, капели, вище панство, та Бог його ще народу, та Бог його ще народу звільнив від світового рабства і заповів, щоб на ходу, і заповів, щоб на ходу він сіяв зерна віри братства. Ось мандрівний учитель йде, в руках у нього струни віщі, свої пісні в народ несе, свої пісні в народ несе, і слово Боже благовісне, і правда вслід за ним іде, і правда вслід за ним іде, як сонце ясне й променисте. Зійшли селяни у садок, Григорій Біблію читає, трактує за рядком рядок, трактує за рядком рядок, про світло й тьму розповідає. Уже зібрався весь куток, уже зібрався весь куток, філософ мудрості навчає. Людина – це маленький світ, у Божім всесвіті великий, тож кожен Божий чоловік, тож кожен Божий чоловік по-божому лиш мусить жити. Із дня на день, із року в рік, із дня на день, із року в рік, добро, добро й красу творити. В потоках часу відпливли вже цілих довгих 3 століття, та вільний дух Сковороди, та вільний дух Сковороди стирає грані довголіття. Поетів кодекс доброти, поетів кодекс доброти, це цвіт українського суспільства. Український кодекс доброти, український кодекс доброти, ознака Божого суцвіття.